Вітаю шановних учасників міського заходу. Мова єднає наш народ, робить його сильним та незламним. Питання мовної грамотності наразі є актуальним. Останнім часом в мовному просторі відбуваються позитивні зміни. Українська мова посилює свої позиції, наповнюється новими словами та виразами. Стає престижно розмовляти українською мовою, оточувати себе україномовним контентом. Пропонуємо вашій увазі проєкт «Мовна грамотність», який об'єднує педагогів та здобувачів освіти нашого закладу. У вересні дві тисячі двадцять другого року стартував творчий проєкт «Мовна грамотність». Він довгостроковий та має три етапи. Перший етап підготовчий, організаційно-діагностичний, який тривав протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Другий етап практичний, дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Та третій заключний етап протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Мета нашого проєкту – підвищити рівень мовної грамотності педагогів та здобувачів освіти, сприяти корекційній роботі щодо усунення типових мовних помилок, які найчастіше допускаються в усній та писемній формах, збагатити словниковий запас учасників освітнього процесу, розвивати мовну культуру педагогів та здобувачів освіти, виховувати культуру мовлення, формувати національну самоповагу, шанувати і популяризувати українську мову, літературу і культуру рідного народу. Завдання – розширити і закріпити теоретичні знання про мову, історію її розвитку, культуру мовлення, виховувати культуру мовлення і спілкування у всіх учасників проєкту на засадах джерел народної культури, формувати систему духовних і культурних цінностей, яка буде об'єднувати всіх учасників та створювати можливості для особистісного та професійного зростання педагогічних працівників у процесі роботи над проєктом, об'єднати зусилля учасників проєкту з розповсюдження інформації про важливість боротьби за культуру мовлення серед близьких, друзів та знайомих. Очікувані результати проєкту. Підвищення рівня культури мовлення всіх учасників проєкту, формування відношення до культурного, ділового, писемного і усного мовлення як до фундаменту успішного спілкування, формування комунікативної компетентності, розвиток патріотичних почуттів, національної самосвідомості кожного учасника проєкту, організація спільного, корисного дозвілля учасників освітнього процесу.
Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року проходив перший діагностичний етап, на якому визначали рівень володіння українською мовою серед педагогів та здобувачів освіти, самоефективність та здатність до усної та писемної комунікації. В рамках першого етапу використовувались такі методи і завдання – диктанти, словникові хвилинки, ігрові перерви, інтерактивні паузи тощо. У рамках проєкту були проведені такі заходи: відеолекторій із витоків писемності, семінар «Проєктна форма реалізації мовної грамотності як запорука успішної комунікації освітнього процесу», Шевченківські читання, творчий конкурс знавців української мови «Калита», дискусійна платформа «Мовні бар'єри», квест «Українська пісня», інтелектуальна гра «Мова Калинова», майстерня «Українська абетка для малюків», відеозаняття «Ліплення з пластиліну алфавіту». Форми роботи над проєктом різноманітні, як індивідуальні, так і колективні. Нині триває другий, практичний етап роботи над проєктом. На цьому етапі ми плануємо проведення вебінарів, інтерактивів, розмовних клубів, навчально-практичних тренінгів, творчих платформ, семінарів, практикумів. Оскільки у нас сьогодні методичний захід для педагогів, тому я пропоную переглянути відеоролик та протестувати себе, як часто ви вживаєте подібні слова у повсякденному житті. Тож поїхали! Історія про бідну Галю. Типові лексичні помилки, як варто і не варто говорити. Жила була собі Галинка. Сучасна дівчина, гарна, обізнана в ай ті-технологіях. Мала бути вже вчителем, а так зосталася бувшою студенткою. Чому ви запитаєте бувшою? Бо дуже багато помилялася. Вона хотіла здати іспити і вважала, що їй це буде нескладно. До екзаменів треба ретельно готуватися. Але це не про нашу Галю. В неї були важливіші справи. Напередодні іспиту у подруги, з якою Галина знімала квартиру, було день народження. Дівчатам було не до навчання. Подруга попросила Галю збігати за хлібом та по воду.
Зранку перед іспитом Галинка попрохала сусідку погладити їй блузку. На екзамені, цілком очікувано, викладач поставив Галинці двійку у відомість. Після іспиту Галина попрохала своїх батьків перевести їй гроші на рахунок. Батьки тоді їй не перевели багато грошей, а наказали – вчиться добре. Не складалося у Галини і у особистому житті. Одного разу вона написала однокурснику: «Нам потрібно поговорити на рахунок наших відносин». Хлопець вирішив з корисливою Галиною не спілкуватися. Тоді Галина задумалася, чому в її житті зустрічаються неприємні ситуації. Вирішила Галинка піти до гадалки, пошукати відповіді на свої питання. Та нагадала, що не змогла нічого вирішити. Потім Галина влаштувалася на роботу продавчинею. Вона думала, що все в цьому житті відносне, тому і відносила продукти додому. У дівчини склалися погані стосунки з керівництвом. Вона відповідала їм, що не має до розкрадання ніякого відношення. Галина думала, що попрацює на протязі місяця, а потім звільниться. Настала зима. Галина написала батькам, що замерзла. Вони розхвилювалися і передали доньки ліки. А замерзнути – вкритися льодом, а вона ж тільки змерзла. Отже, незабаром Галина виздоровіла. Зрештою, Галині так і не вдалося отримати вищу освіту, не докладаючи певних зусиль. А освіту все-таки здобувають. Із часом дівчина зрозуміла одну важливу річ. Помиляються всі, але не всі вчаться на своїх помилках. Хоча краще вчитися на чужих. Колеги, чи сподобалось вам відео? Подібні інтерактивні відеоролики є цікавим методом навчання культурі мовлення педагогів та здобувачів освіти. Ці вирази ми самі не раз чули і самі не раз вживали. Тож давайте не повторювати історію бідної Галі. Я щиро сподіваюся, що наш проєкт допоможе педагогам та вихованцям підвищити свою мовну грамотність, відродити культуру, відновити духовність, а також сприятиме національному та громадянському вихованню кожного з нас. В рідній країні, рідною мовою, разом до перемоги!